Всім привіт, дякувати Богу, наступив ще один день. Але, на жаль, ця мразь трьохкольорова так продовжує бити з воздуху, так як наземні путі ми їм максимально відрізаємо, щоб вони не доставали до прифронтових, скажімо так, населеним пунктам. Але вони, суки, б'ють воздухом, знає, що він у нас не дуже захищен. І очередний такий, сука, на жаль, випадок, де люди жили, працювали. Ой, блядь, старалися заробляти собі на життя мирним путем, але ця мразь нанесла знову удар. Дякувати Богу, без жертв. Але, на жаль, отакі от результати. І тут уже, на жаль, далі люди працювати не зможуть. Ну, ми це все відновимо, цю мразь відіб'ємо. Дякувати вам за віру і віримо в З С У. Гарного дня. Ми це зробимо і ми це поборемо.